Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу почати невеличку серію з відіків про мої патенти на корисні моделі. Почати хочу з розсувного столу, який був запатентований ще у 2014 році. Я тоді активно цим займався, десь 6 заявок подав, але потім побачив, що нема з цього ніякого толку, і перестав подавати заявки. Хто не бачив, як виглядає опис до моделі, ось, наприклад, як цей виглядає. Тобто тут іде реферат з першим малюнком загальним, потім іде опис, зараз, як воно з чим пов'язано, на що натякає, як виглядає, деталі, одна, інша, третя, п'ята, десята. Ось знову ця фігура 1, потім вид збоку, в зобраному виді, потім в розобраному чи розкладеному виді. Такі розрізи, рост, ну, деталі. Цей варіант якби такий подовжена столешня, яка загортається не тільки на верхньому барабані, а ще й знизу один, і тут якась пружина чи підйомничок стоїть. Ну, це таке. Це був такий варіант скріплення ламелей. Ось це подовжений стіл. Це на два боки розкладається. Тобто тумба посередині, і вони два столика стоять спина до спини, і таким чином їх площа збільшується вдвічі. Тепер почнемо його крутити от з самого початку. В зібраному виді або в зсунутому виді стол виглядає не широким, отаким приставленим до стіни цією частиною П-образною. І коли не треба, він, ламелі ховаються під стіл, чи за стіл, чи в стіл. А коли треба буде, то ми його розсунемо, і ці ламелі будуть розгорнуті в горизонтальне положення.
А тепер, коли приходять гості, ми тягнемо на себе цей маленький стіл, за ним розмотуються наші ламелі. Вони там знизу закріплені сталевою гнучкою лентою. І таким чином одна в іншу впираються і не прогибаються. Таким чином можна повністю його роздвинути, а можна частково. Ну, скажімо, додатково на 2-3 ламелі більше, ніж в зібраному стані. Тоді ми можемо варіювати будь-яку ширину, а деякий посуд можемо поставити зверху на ту дошку поперечну, і там вони нікому не будуть заважати. Ну а тепер подивимось, як виглядає сама ламель і як вони кріпляться до ленти. Ми її робимо отак от з дощечки такої, а понизу два брусочка кріпимо ось таких. Це для того, щоб жорсткіше було, коли вони будуть торкатися одне одної, щоб їх не вивертало і не сильно плющило, то буде триматися на такому брусочку. Зібрана буде ось таким чином. На ленту. Зараз. Ось така лента. Ну, мабуть, нержавейка, десь 2 мм, щоб була гнучка і трохи пружинила. На неї кріпимо ламелі. В мене вони 10 штук чи 11 вийшло. А оцю частину ми кріпимо до того маленького столу. І таким чином ламелі тут збираються одна до одної. Коли вони переходять через колесо п'ятикутне, то тут буде між ними зазор. А коли вони вирівнюються, то вони одна до одної притиснуться і не буде ніякого прогибу, тому що лента жорстка, упор доволі великий, тут відстань теж немала, тобто кут чи плече буде не таке уж і слабке тут, воно буде одне в одне впиратися. Ну, і таким чином буде зібрана вся ця конструкція. А тепер трохи зберемо наш стілець.
Столик з лентами і ламелями. Ось таким чином знизу прикріпляємо цю стрічку до самого столика. На неї кріпимо наші ламелі. Ну, тут я показав 3 штуки, а взагалі-то їх буде 11. І таким чином набирається весь ця поверхня. Тобто оця дошка крайня буде десь от на такій відстані. І між ними буде заповнено іншими. Таким чином у нас стіл стає ось такої площини в роздвинутому стані, і можна за нього сідати. Колесо п'ятикутне. Для того, щоб ламелі переходили з одного стану в інший, я спочатку хотів тут поставити колесо, але колесо припіднімало би нашу дошку по касательної. То тепер я зробив многокутник, ну, в мене вийшов п'ятикутник, сторона його равна ширині дощечки моєї. І таким чином підтримуємо самі ламелі, і вони не підскокують, не підіймаються на кожному повороті. Тобто виглядає це ось так. Коли повертається колесо, ламель потихеньку з'їжджає вниз. І за нею інші, інші. І таким чином воно складається і розкладається. В цій точці найвищі якраз становить на рівень з іншими дошками, а коли ховається, то приспускається. І нема такого скачка і напруги. Якби тут було кругле колесо, то воно би касалося і припіднімало би. То таке не виходить. Зробили ось такий варіант. Тобто в зібраному вигляді стіл виглядає ось так. З цього боку ми його прислоняємо до стіни. Ця дошка у нас постійно відкрита, і ми на неї можемо класти, що нам потрібно. І в момент розсування, зсування щось тут залишається. А коли ми його розсунемо, то це додаткова поверхня теж для якогось посуду. Ось таким чином виглядає стіл вже зсунутий і приставлений до стіни.